Контроль якості продукції на складі виробника в Китаї – це гарантія отримати саме той вантаж, який ви замовляли. Компанія «Fialan» за допомогою своїх штатних працівників може виконати контроль якості продукції в будь-якому місті Китаю. Ця послуга дозволяє перевірити якість конкретно обраного товару або всієї партії загалом. Також для клієнта це дає змогу перевірити, що товар відповідає всім заявленим характеристикам. В моменті ми можемо перевірити кількість товару у партії, а також вирішити питання по його недостачі або браку на фабриці виробника. Ця послуга економить ваші кошти на сплату претензій від ваших клієнтів, а також на ремонт та повернення неліквідного товару назад в Китай до виробника. Не варто забувати, що досить складно довести китайським виробникам, що товар був відправлений від них у неналежному вигляді. Для того, щоб скористатися цією послугою, необхідно: перше – це авторизувати компанію «Fialan» перед постачальником. Друге – написати технічне завдання по проведенню контролю якості продукції. Третє – обрати зручний для вас формат звітності. І наостанок узгодити конкретну дату проведення контролю якості продукції на складі виробника. Після чого ми фіксуємо всі домовленості у двосторонньому договорі, зв'язуємося з постачальником та уточнюємо конкретну дату та час проведення контролю якості продукції у нього на фабриці. Звіт по контролю ви отримуєте протягом сорока восьми годин після його проведення. Контроль якості продукції є ефективним інструментом для мінімізації ризиків при роботі з китайським виробником. Це дає вам стовідсоткову гарантію отримати ліквідний товар. Для отримання детальної інформації по вашому проекту зв'яжіться з нами будь-яким зручним для вас методом. Безпечних вам угод!